Доброго ранку всім. По погоді то ранок, звичайно, чудовий такий, сонячний, сонце світить ось у вікна. Ну, а все решта треба пережити. Сьогодні у мене буде таке відео, воно буде не одне, тому що залишків у мене достатньо. І <clears throat> на деякі речі, які були давніше в попередніх відео, я ціни знизила. От, тому що, ну, теж, щоб мені не лежало. А на деякі, які були в попередніх, ну, будемо дивитися. Можливо, разом з вами будемо коректувати ціни. Так, ну і розпочнемо, довго не будемо затягувати. Ось залишилася така жилеточка. Я вам її показувала, розказувала все в попередніх відео. Бачите, як вона зроблена цікаво. Ну, це тут ниточки треба заправити. Нічого тут не торочиться. Це так, не знаю, як я камеру налаштувала, тому що проти сонця погано видно. Ось така жилеточка, вона десь на 48-50 розмір. В чудовому стані, під номером 250, я ціну на неї знизила і ціна її буде 80 гривень. Не будемо акцентувати свою увагу на ті чи інші речі, так як вона, ну, ви все це бачили. Якщо хтось захоче уточнити там розміри чи будь-що, то я, ну, виміряю і індивідуально вже скажу. Ось така серветочка або доріжечка. Вона в чудовому стані. Ну тут недолік, що вона не випрасована. Якби її гарно випрасувати, то вона дуже гарна. Бачите, вона має таку мережку з усіх чотирьох країв і ось таку вишивку білими нитками. Доріжечка, зараз виміряю розміри, нагадаю вам. Метр і 2 сантиметри довжиною і 31,5 сантиметр, ні, 32 сантиметри шириною. Така доріжечка йде під номером 217 і ціну я знизила 60 гривень.
Також залишилася ось така підковдра. <clears throat> Вона біла вся, має отакі трішки таку, бачите, ніби декор такий, і має по верхній частині цієї підковдри отакі вишивочки із метеликів. Така підковдра має розміри 2 метри на 2,20. І йде вона під номером 251, ціну я на неї знизила, тому що мені вона не підходить за розміром. 200 гривень, хто бажає придбати таку підковдру, вона тканинка натуральна, будь ласка. Так, це що стосовно з попередніх відео. Із вчорашніх відео ось такий великий махровий рушник, банний. Я не буду уточнювати розміри. Вчора я про все говорила, він в чудовому стані, судячи по ярличку, бачите, ярличок. Тут 100% бавовна, котон написано. Він великий, під номером 66, 180 гривень такий рушник. <clears throat> Так, маю скатертинку чайну. Також я вчора вам показувала її. Вона в мене на виворіт. Ось така чудова скатертинка, бачите, вона бавовняна і має отакі вишивочки по куточках. І також вишивка із елементами плетіння гачком і елементи техніки рішельє. От. Така скатертиночка йде у нас під номером 68. Її ціна, ну давайте трішки ціни знизимо. Її ціна 140 гривень ставлю. На 10 гривень уцінила. Так. Далі вчора вам показувала чудову таку сукню. Чудова сукня, там на ній розмір 52 стоїть. От вона, в принципі, відповідає розміру. Вона практично нова. Це видно по зовнішньому вигляду, що така сукня нова. Вона йде під номером 67. Ціну я знижу 180 гривень. За такі гроші сукню, ну, навряд чи можна придбати. Тут дуже приємний трикотаж. Не можна виключити, бо проти сонця не видно,
Увага!
куди натиснути.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Так, залишилася
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
ось така фіраночка. Я вам її показувала, вона бавовняна, має вишивку в техніці рішельє. Така, як знаєте, довга фіраночка на вікно, але вона не широка і, на жаль, одненька. Ну, але, знаєте, я показую, тому що в людей різні є варіанти. Є коли і така треба. Можна також її використовувати як доріжечку або на комодник, це теж буде виглядати чудово. Її ширина 65 см. І вона йде під номером 61. Я ціну знизила 220 гривень така фіраночка. Ось така велика штора або тюль. Не буду я її розвертати, вона тут зроблена, тобто все тут готове для того, щоб її причепити, лише бокові зрізи тут не зарублено, тому що, ну, може, це й добре, можна регулювати ширину. Її розміри <clears throat> 3 метри 60 сантиметрів на 95. <clears throat> Вона йде під номером 76, 300 гривень коштує така тюль. Далі залишився ось такий рушник. Це рушник для рук, махровий, натуральний. Він в такому кремовому кольорі. З однієї сторони має отаку, бачите, ніби зарублено. Ну, вчора я все показувала в відео, і я думаю, що ви всі бачили. Такий рушник іде під номером 75, його ціна 120 гривень. Це не ті рушники, які ми купляємо в магазинах, якими не можна витиратися, а це натуральні, приємні, гарно прибирають вологу з тіла. Отакий невеличкий шопер. Вчора я всі розміри показувала, розказувала, тут все працює, я ручки туди лише заховала, тому що як, ну, складати трішки незручно. Під номером 74, 60 гривень всього-навсього такий шопер. Ось такий шарфик. Також я показувала, він величенький, тоненький шарфик, широкий, з такими різними птахами під номером 73, ціну знизила 40 гривень.
Так, ось цей гарний шарф залишився, чомусь його дівчатка або не помітили. Він новенький, тут дуже гарна структура самої тканини, можна одягати його і в холодну пору року, і більш таку весняну. Чудовий, бачите, має такі троянди і має принт з метеликами. Під номером 72, 60 гривень такий шарфик. Так, ось залишився хомутик. Показувала, розказувала вчора, він широченький, такий доволі, можна зробити як шарф. Тут дуже гарні кольори, кому такі до лиця. Під номером 69 ціну знижу 40 гривень. Так, ось така скатертина. Зверніть увагу, це льон. Навіть можна використати кому, ну, для якогось рукоділля. Така скатертинка має розмір 70 на 70. Тут є вишивочки такою зеленою ниткою, бачите? От, під номером 26, 80 гривень така скатертинка. Навіть, ну, такий просто тонесенький льон можна використовувати за призначенням. Так, ну і ще щось покажу одне, а потім уже буду показувати в іншому відео. Ось така шаль. Вона плетена, вона нова, плетена гачком вручну, плетена, в'язана, вірніше, зсередини, наскільки я розумію. Ось така шаль, це вона вдвоє складена. Я вам зараз виміряю її довжину. Ой, нагадаю, 70, ой, не тим боком, 78, це в нас, значить, десь, ну, більше як 1,5 метра вона по ширині і, ну, і по довжині тут зараз виміряю.
Також 78. Ну, логічно було б подумати, що в половину довжини. Ось така шаль. Я вам ще раз повторюю, це не я в'язала. Така шаль була в посилочці, ще була одна бірюзового кольору, але я залишила її, тому що мені пряжа підходить до тієї по кольору, до тієї пряжі, що я в'яжу плед, тому, можливо, я її використаю, якщо мені не вистачить. Я так розрахувала. Якщо вистачить, то виставлю її під номером 33, 150 гривень. Ціну я знизила. Ось така шаль. В холодну пору року накинув на плечі і вже тепло. Так, ну і ще, мабуть, покажу одну річ, і решта буде на слідуюче відео. Ось така доріжечка, натуральна бавовна, бачите, вона має таку вишивку ажурну. Вона ціленька, в чудовому стані вона. Розмір її <clears throat> ну, метр 16 довжина і 36 сантиметрів ширина. А, ну тут же в мене написано. Ну, нічого, нічого, лишній раз перемірила. Така доріжечка йде під номером 20. Ціну знижу, 80 гривень буде коштувати така доріжечка. Ну, <clears throat> поки що все в цьому відео. Пізніше ще покажу решту залишків. Тут доволі таки ще їх і немало залишилося. Всім вам бажаю гарного дня, приємних вихідних. До речі, сьогодні свято Стрітення Господнє, тому я вас вітаю з цим святом. Хай вас Бог благословляє на всі добрі справи. Всім щиро дякую. Хто не знає, де мене шукати, під відео в описі є мої контакти, можна звертатися як по Вайберу, по WhatsApp, Telegram, так і можна телефонувати. Любі мої, всім до зустрічі, всіх обняла.